ЄС продовжує тимчасовий захист для українців до березня 2027 року, але готує і план на майбутнє. Що включає цей план? Зараз розкажу. Усім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Досвід Медіа. Мене звати Альбіна Чеперис, я автор цього каналу. За освітою я журналіст-редактор, в Україні працювала на телебаченні. Зараз у Франції будую свій професійний проєкт у галузі комунікацій та журналістики. Кореспондент телеканалу «Еспресо», виходжу в ефір із новинами із Франції, що стосуються підтримки України у Європі. Хочу поділитися з вами новиною, що сьогодні, 4 червня 2025 року, у Брюсселі Єврокомісія прийняла рішення подовжити тимчасовий захист для українців до 4 березня 2027 року. Це означає, що є в запасі ще один рік, але не просто так байдики бити, а визначитися, чи ви будете залишатися в Європі, чи будете повертатися в Україну. З одного боку, ЄС продовжила тимчасовий захист ще на один рік, з іншого боку, закликає українців переходити на інші статуси, тих українців, які вирішили все ж таки залишатися в Європі. З іншого боку, також просить Єврокомісія європейські країни подбати про те, щоб були створені умови для переходу, можливо, полегшеного переходу на інші статуси для українців. А українців закликає вже зараз продумати стратегію на майбутнє, чи ви залишаєтеся тут, чи будете повертатися в Україну. Україна зі свого боку наголосила на тому, що необхідно, звісно, щоб люди поверталися, і вона в цьому зацікавлена, але якщо вони вирішать все ж таки залишитися в Європі, то необхідно, щоб країни Європи надали підтримку в інтеграції і офіційному знаходженні українців тут. Для координації цього процесу в ЄС буде створено спеціального представника, який буде опікуватися цими питаннями. Також сумісно з Україною буде створено спеціальні такі об'єднувальні хаби, які будуть робити інформаційну роботу для українців, тобто будуть, мабуть, підтримувати або якось інформувати, консультувати українців щодо того, як їм краще рухатися в тій чи іншій ситуації. Ну, це я трошки додумаю, коли я побачила, що такий Unity Hub, ну, в моїй голові це має працювати як те, що є якісь люди, експерти, не просто блогери з інтернету, які будуть розказувати конкретно, що треба зробити в конкретній ситуації, проводити якісь бесіди. Я розумію, звісно, що це, мабуть, ну, дуже багато, прийдеться залучати людей для цього, але ж має бути Це якось так організовано, щоб більше такого не було, що всі українці перекладають відповідальність ось цю, що буде далі, і відповідальність в інформуванні на блогерів з Тіктоку або з Ютубу, або тих, хто працює вже в якихось державних структурах тут у Франції і дає інформацію, але ну не офіційно, як джерело, знаєте, що написано прес-реліз, видали цю інформацію. Ми не можемо, наприклад, на ту Вероніку Кисіль перекладати всю відповідальність. Так, вона є державним працівником у Франції, але ж вона працює в освіті. Так, вона приймає участь також в якихось зльотах, так скажемо, да, неофіційних або офіційних, ну, після яких немає ніякої офіційної інформації. І це, ну, дуже дивно, що ми там пишемо Вероніки, щоб вона дала якесь офіційне слово. Ну, це я так робила завжди, тому що єдиним джерелом таким навколо офіційним була Вероніка Кисіль. Ось її блог, до речі, також подивіться. Ну, для мене було дивно, що людина якби розказує все як по секрету. Да, у неї інформація там перевірена більш-менш, але все ж таки, якщо почали видавати якісь там бюлетені, в яких написано, що можна подавати вже досьє для переходу на інші статуси, це не є офіційною заявою про те, що тимчасовий захист закінчиться. Хочеться розуміти, що це офіційна інформація, що за це хтось відповідає. Хочеться розуміти, що ти, якщо отримав цю інформацію, то вона потім не зміниться, тому що, згадаємо, навіть кілька місяців тому, навіть у мене ось це відео, в якому я, як мене звинуватили, просто переливаю з пустого в порожнє. Я вам казала, що поки немає ніяких офіційних рішень про те, що тимчасовий захист не подовжується, ну, не можна бити спалах, як всі блогери били цей спалах, що він закінчується і все. Зі свого боку, я коли почалася тільки ця вся хвиля щодо того, що тимчасовий захист закінчується, ось в цьому відео я провела ціле розслідування, говорила із волонтерами, говорила із багатьма українцями, які можуть мати якийсь дотик до цього питання, і мені сказали так: не може бути так, що через рік цей статус точно скасується. Також я хочу зазначити, що я сама подавала кілька запитів в Паризьку префектуру і в префектуру Кальвадосу. Чи правда, що тимчасовий захист закінчується у 2026 році? Ну, я сама розумію, що правда, тому що не було іншої інформації. Але це не означало, що це остаточно. І зараз ось це підтвердило, що це не остаточно. Ще на один рік продовжується цей статус, але дають українцям шанс вибрати і вже зрозуміти свою стратегію побудови приватного життя. Тобто, що ми головне дізналися? Що так, тимчасовий захист продовжили ще на один рік, тобто до березня 2027 року. Що ми далі знаємо? Що тепер буде нарешті якийсь координаційний центр для тих бідних українців, які бігають і кожне слово зціджують з тіктоків, з блогерів, з ютубів, з чатів. Слава Богу, що це буде якось вже вирішено.
Далі, що ми тепер знаємо? Що, можливо, як зазначено в матеріалі, я читаю цей матеріал з сайту Politico, можливо, буде прийнято країнами якісь програми все ж таки спрощеного переходу на статуси, тому що не всі все одно готові працювати офіційно на контракті СДІ, тому що дуже цінують українці свободу. Не всі готові працювати там в готелях, туристичному секторі, прибирати і таке інше. Багато українців працює неофіційно, і зараз у них є можливість зрозуміти, що нарешті робити, куди рухатися і таке інше. Тому думаю, що це, ну, дуже зрозуміла, чітка позиція зараз Євросоюзу щодо цього. Зараз це вже не чиїсь думки і перестраховочки, а це ось вже офіційна інформація. Тому варто до неї дослухатися і дійсно прийняти це в роботу для себе, для свого офіційного особистого проекту. Тому всім бажаю успішного вибору вашого шляху і щоб у вас все вийшло так, як ви хочете. І підписуйтесь на цей канал, я буду тримати вас в курсі.